Доброго дня всім, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я знімаю коротеньке відео про кущі винограду, такі самі як Краса Дніпра, Купідон, ну і Динька. Значить, це у нас є двохрічні саджанці. Чому я знімаю саме по ті? Бо хочу показати, який в них ріст. Ось зараз ми біля куща винограду Краса Дніпра. От, підписано Краса Дніпра. Так, це двохрічний кущ. Дивіться, і наскільки в нього товста лоза. Значить, він є дуже сильно рослий. Біля нього так само двохрічний кущ Купідон. Порівняти, наскільки цей слабенький, наскільки цей потужний. І ось пагони Краса Дніпра жируючий, а це я залишив пасинок. Подивимося, що на них є. Жируючий пагін. Так само бруньки проснулися. Ось і є гронки дві. Гляньте, яка товщина вже на даний момент пагона. На тоненькому пагінці. Ось я хитаю ним і бачимо, що ось ця лоза, ось ця, з цього малесенького пагона. Так само вона вже дуже потужна, ось яка вона у нас тут товстелезна робиться. Але так само на ньому є дві гарних гронки. Значить, само собою, що я не буду проріджувати грона на ньому. Треба його загрузити, інакше він знов піде жируючий. Ось і там так само у нас пагони Краса Дніпра. Кожен пагін має по два грона. І з цього боку таке саме. І на цей бік. Ось одне гроно. І там на вершечку друге. Ось. Значить, якщо будете садити собі такий кущ винограду, як Краса Дніпра, повинні ви то врахувати, що його треба сильно грузити, інакше лози підуть жируючими. Динька в нас, ось вона так само Ну, тут треба ще буде поприбирати ті всі. Трошки ось так само ось динька закладає по два суцвіття. Ось одне суцвіття, друге суцвіття. Тут же треба буде трошки, нехай я недавно його підв'язав, треба буде ще нас пов'язати нижні листочки, ще поправити, бо було накрито. Дуже довго ми тримали вкриття, пагони покрутилися. Тепер починаємо їх вирівнювати і підв'язувати. Ну, видно, що тут було приморожений листочок, але нічого, ми його приберемо. Там далі Гусар, так само гарні грона має, дуже шикарний виноград. Тут у нас ефект ОМ, так само. Ну, це є ряд двохрічних кущів. Само ж треба все попідв'язувати, буде гарно. Добре, на цьому буду закінчувати коротеньке відео. Кому воно сподобалося, кому воно було корисне, ставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. А знімати ще є про сорти винограду багато і багато. Тільки ось тут на тій ділянці кілька рядів такого винограду. До нових зустрічей. До побачення.